Квіти і любов.
Квіти і любов. А Рафаелу не дарили?
Шановні жінки, переддень вашого найпрекраснішого свята весни вітаю щиро і сердечно вас з 8 березня, Міжнародним жіночим днем. Нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним, нехай навколо вас панує любов і гармонія, а в вашу честь розцвітають квіти і звучить музика. Бажаю вам, дорогі жінки, щастя, міцного здоров'я, здійснення всіх найзаповітніших мрій і бажань. Зі святом вас!
В дощі снігопад.
Перш за все, хочу сказати гарно дякую вашому селищному голові, що він запросив мене на таке гарне весняне свято, привітати вас, шановні жіночки, жінки, дівчата. Тому що коли приходить весна, зразу зрозуміло стає, що це гарна пора року. Чому? Тому що весною перше за все є 8 березня. 8 березня – це є Міжнародний женський день. Мені дуже приємно приєднатись до слів вашого Сергія Михайловича, вашого керівництва, тому що не кожному дано бути на такому святі, привітати всіх дівчат, жінок, селища, вас, зокрема, з таким гарним міжнародним женським днем. Хочу побажати особисто вам успіхів у вашій праці нелегкій. Перш за все. Друге, сімейного благополуччя вашим всім сім'ям, родинам, близьким, а також крепкого-крепкого здоров'я. Тому що здоров'я це є переважно для всіх людей, а також для вас, жіночки, щоб воно було у вас завжди крепким, надійним, не підводило вас ніде. Ну і саме головне – щастя.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Які ви подвиги робили для жінок за свої роки?
<laughs> Подвигів багато робив для жінок. Я думаю, що сьогодні подвиг, тому що ми запросили Моцне TV.
Ну, а скажіть, ну ваш чоловік колись йшов, робив подвиг, йшов таку на саму вищу гору, брав якихось підсніжників.
Він може піти у подвір'я, біля хати у мене ростуть підсніжники. Він це завтра зробить обов'язково, він так і кожного разу. Іде, зірве підсніжники, які сам посадив пару років тому назад.
Ви такий у вас добрий чоловік. А Рафаелло не даре?
Ні, підсніжники тільки.
Лиш підсніжники. Які подвиги ви робили для своєї жінки?
Ну, це більш питання було би задано для неї, тому що вона би сказала, який я робив подвиг. Бо для мене це може казатися, що це не є подвиг, то, що я для неї роблю, для... Ну, навірно, то, що я її люблю. Подвиг великий для мене, да, багато-багато років. Другий, навірно, тому що буваю і здивовую чимось в житті. А так, напевно, кожний крок чоловіка – це є подвиг.
Лідія Миколаївна, теж бухгалтер селищної ради.
В селищній раді самі бухгалтери. <laughs> Всі жінки.
Рада велика, бухгалтерів багато.
А як можна устроїтися до вас бухгалтером?
У нас поки що вакантних місць немає.
Це погано. Ну, а що вам чоловік подарив на 8 березня такий самий визначний подарок, як вам запомнилося?
Ну, я знаю, вже прожито багато років, подарунків було багато. Ну, було різне. Що саме дороге для жінки – це квіти. Так що кожна жінка, і я в тому числі, рада, коли мені дарують квіти.
Ромашки і кульбаби теж рахуються?
<laughs> Ну, це теж квіти, <laughs> але вони йдуть більше як лікарські рослини. А тепер навесні тюльпани, рози. Значить, нам сьогодні такі подарували гарні квіти, гвоздики. От. Я рахую, що це найкращий подарунок для жінки.
Є хлопець або чоловік?
Є.
І як ви думаєте, від нього що можна чекати на 8 березня?
Ну, надіюся на найкраще. Ну, я би хотіла вечір при свічах і шампанське.
При свічах і шампанське, це інтересно. А де у якій локації?
Ну, це вже йому вибирати.
Вам все рівно. Хоч у лісі.
Хоч у лісі.
Хоч у лісі.
То буде ще краще.
Ще краще. Ну да, природа.
Ну, всякі подвиги були, що тепер не можна згадувати, ви ж записуєте.
Добрий день, це Моцне TV, будь ласка, представтесь.
Я не хочу.
Чорноус Марія Петрівна, соціальний працівник.
Соціальний.
Угу.
Ну, а вам якісь подарки дарив чоловік на 8 березня, якісь такі, ну, капець, якісь ліс, якихось підсніжників, п'ятилесників цих.
Звичайно, що так було.
А золото теж любите?
А хто його не любить? І брилянти, все докупи.
А дарили брилянти?
Да.
А ви, може, хочете комусь привіт передати?
Привіт передати, ну, можна привітати, хотілося б привітати всіх матерів, всіх бабусь.
Саме особливе це своїй мамі в далекій Італії. Великий привіт передаю. Щастя, здоров'я і багато грошей заробити.
Я чекаю оригінального подарунка, як кожна жінка. Я думаю, квіти і в додаток.
Оригінальні тепер лише айфони. <laughs>
Я не думаю, що це. Ну, думаю, що їм неприємно здивую.
Ну, а вам який подарунок найбільше запам'ятався?
Квіти і любов.
Квіти і любов. А Рафаелу не дарили?
Конфети дарили, ну не Рафаело.
Ромашки. Ну, а вам якісь подарки дарили, такі якісь шикарні, такі Рафаело, якийсь коньяк до того.
Коньяк не дарили, але шикарні подарунки були.
А які, наприклад?
Фірмені духи, кольця, <laughs> всяке таке.
Золото, да, золото, всі у золоті.
Ну а берегомічани, дивіться всі Моцне TV.